Кот Марта, 6 А, опорний заклад Соснівський ліцей, гумореска Павла Глазового "Про красу і силу". Є у мене телевізор, дуже гарна штука. Тут і фільми, тут і п'єси, тут тобі й наука. Увімкнув оце недавно, немає картини. Сидить диктор, розказує останні новини, скільки вироблено сталі, чавуну і коксу. Потім стали показувати змагання по боксу. Мене така передача зразу ж захопила, бо кажуть же, фізкультура то краса і сила. Вийшло, значить, два боксери, обидва здорові, кулаки в обох неначе гирі двопудові. Один майстер заслужений, другий майстер просто. Один важить 115, другий 90. У вищого руки довгі, як оті голоблі, видно м'язи, мов під шкіру, хтось напхав картоплі. Нижчий руку високому потиснув, як другу, а той тиць йому під носа свого кулацюгу. Закрутились, завертілись на вузькім помості, гатять в груди кулаками, аж тріщать їм кості. А між ними третій біга, худющий, мов тюлька. Він у них якийсь начальник, бо в зубах свистюлька. Саме таке зачухане, навіки пропаще, а боксерам показує, куди бити краще. Бились, бились, потомились, перестали биться. Телевізор показує крупним планом лиця. Одне око геть запухло, друге ледве бачить. Це така у них виходить краса й сила, значить. Відпочили, затаскали руки в рукавиці. Той, що нижчий, як то рохне вищого по пиці. Ну, а вищий, як посуне на нього в атаку, як підскочить та як двине прямо у мордяку. На додачу, як погладить кулаком голівку. Той хитнувся, став на брови і впав на долівку. Отак прямо і гепнувся, наче лантух проса. Іскри з нього полетіли, і з очей, і з носа. Сидить, бачу, міліція між людьми у залі і спокійно поглядає, що то буде далі. Не бажають лізти в бійку, бережуть мундири, а Свистюлька став та й лічить: раз, два, три, чотири. Лежить збитий на підлозі, ногою не дригне, а той лічить та дивиться, чи він скоро гигне. А той, що збив, стоїть та з кимось базіка. Навіщо ж ти, спитать його, побив чоловіка? Він же тобі поклонився і руку потиснув, а ти його як довбнею по кумполу свиснув.
Дадуть тобі якийсь кубок за те, що так свиснув, тобі глечик, а у нього, може, череп тріснув. Як він дітонькам покаже розбиту мордяку, вони ж будуть труситися 3 дні з переляку. Фізкультура, фізкультура, що ти наробила? Оце така краса з тебе, така з тебе сила.